Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Ось ви бачите переможця фотоконкурсу квітень 2024. Оскільки учасників було небагато, я вирішив показати всі фото, які брали участь. Перше і друге фото – це мої лівенські ситцеві. Наступне фото – це мої мускусні качки. Далі брама палива від Наталії Кохан. Брама світла також від Наталії. А поруч курча Амрокс, я так розумію. Це також від Наталії Фрізлі, якщо я не помиляюсь, ця порода називається. І це також від Наталії мускусні качки. Мускусна качка. Чудовий кадр. Це мої легорн, півник. І наостанок ось такий от півник від Андрія. Дякую всім, хто приймав участь. Бажаю всім добра і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.